Вітаю на годиннику дев'ята нуль дві і далі новини від інформаційної служби телерадіокомпанії «Місто». В студії працює Юна Крушинська, за звуковим пультом Андрій Клембовський.
Так, після хвилини мовчання розпочинає ранок Радіо Місто. З листопада почути нову радіостанцію можна на хвилі дев'яносто дев'ять і нуль еф ем. Голосом новин міста стала ведуча Юна Крушинська.
Зараз поки що чотири випуски. Це місцеві новини, які виходять о дев'ятій та о вісімнадцятій годині, а також новини України о дванадцятій і новини світу о п'ятнадцятій. У мене є досвід роботи в прямому ефірі, і я дуже його люблю. І люблю ем, радіо, я трошки романтизую це все, бо це е, така атмосфера специфічна, да, це тиша, в той же час це прямий ефір, в тебе тут і зараз чує дуже багато людей.
Радіо Місто. Ідея власної радіостанції зародилася сім років тому, аби хмельницькі і хмельничани більше дізнавалися про рідне місто, як і чим живе, що і де відбувається, як розвивається. У вересні дві тисячі двадцять четвертого телерадіокомпанія «Місто» стала переможцем конкурсу на мовлення, випередивши Авторадіо Україна.
Я вважаю, що це для міста і для містян, для мешканців Хмельницької міської громади це позитив. Позитив, бо радіо – це оперативність. До трьох з половиною годин щоденно контент місцевої тематики, інформаційні програми, дискусійні клуби. Ми хочемо, щоб були і якісь серйозні теми висвітлювалися, і щось було розважальне, щось музичне і щось не зовсім музичне. Це має бути радіо для всієї родини.
Листопад дві тисячі двадцять п'ятого став місяцем народження нової радіостанції. Зараз місто можна почути і в радіусі тридцяти кілометрів від Хмельницького.
Це новий досвід, це не просто, але це цікаво. І от саме та команда, яка зараз гуртується, збирається таких однодумців, можливо, десь там фанатів навіть своєї справи, насправді вона гріє і хочеться рухатися вперед. У нас є подкаст від Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» просто про відходи.
Наразі на Радіо Місто майже чотири години власного інформаційного контенту. У плейлисті українська і зарубіжна музика. Інженер Ігор Черешня взяв на себе основний тягар – налаштування роботи техніки та її стикування з програмним забезпеченням. Каже, є ідея, яка його надихає.
Працюю, певно, для того, щоб врешті-решт почути на нашій хвилі дев'яносто дев'ять і нуль фразу «Настав мир в Україні». І щоб в кожній машині, в кожному салоні авто включався приймач, і люди з задоволенням слухали голос рідного міста.
На хвилі дев'яносто дев'ять еф ем Радіо Місто можна знайти в автівці і плеєрі, на домашньому приймачеві і телефоні. Голос твого міста – це Південний Буг і каланча, дитячий сміх і звук транспорту.
Так звучить місто. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.